Синоптичний, усім привіт, дорогі мої підписники. Я після підлого вірусу вибралася на вулицю. Я сьогодні, чесно кажучи, вранці навіть не змогла добратися до роботи, змушена була робити запис із дому, свого робочого кабінету, бо, ну, як ви знаєте, напевно, кияни, сьогодні вранці була повітряна тривога і така досить тривала. І я вже завжди заздалегідь планую, звичайно, свій вихід з дому. І вже одягнена була, навіть мені вдалося помити голову, чому я <laughs> дуже рада була. Такий маленький секрет, не розкажу як. Але коли я відкрила додаток таксі, бо по такій слизоті мені так досить, довго треба пройти до транспорту, наприклад, дуже довго, і там кілька підземних переходів, але таксі 700-800 гривень, я вирішила, що це багато, забагато. Я чекала, почекала. Ви знаєте, що такий транспорт громадський, він не ходить під час тривоги. Якщо прийде якась маршрутка, то це, взагалі нереально, напевно, в неї було б зайти. Зайти, це я так сильно сказала, залізти, напевно, заштовхатися. Тому, звичайно, ранкова погода з прогнозом погоди на сьогоднішній день, вона вже є, і вона записана була вдома. Буквально, практично там між прямим ефіром і цим записом там зовсім невеличкий такий люфт був, тобто вважайте, що це був прямий ефір тільки з дому. Зараз я вийшла на вулицю недалеко, буквально недалеко зовсім від будинку, знайшла ялиночку, щоб вам було приємно дивитися на зелень. До речі, літає якийсь сніжок такий невеличкий, видно, десь на висоті щось трошечки, якийсь атмосферний тиск впав і нас чуть-чуть посипає, тому що загальна ситуація, то підвищений атмосферний тиск, і взагалі найближчим часом нашу погоду буде визначати сибірський антициклон, хай він сказиться, <laughs> вибачте, і буде скрізь морозно. Що я хочу сказати про завтрашню погоду. Завтра у західних областях України, завтра 14 січня у нас, і у західних областях України завтра йтиме невеликий сніг. Температура повітря буде такою, я б сказала, помірною, помірно морозною, десь мінус 6, мінус 12 градусів, тобто для зими це дуже і дуже навіть непогано. Вночі нижче, зрозуміло. Найхолодніше залишається північна частина України, це Житомирщина, Чернігівщина, Сумщина, Київщина і любий наш Київ, наша столиця. На півночі очікується вночі мінус 15, мінус 20 градусів, вдень десь мінус 9, мінус 14. Дуже холодно, але без істотних опадів. І слизота на дорозі просто сильно. Ожеледиця, тобто. У східній частині України мінус завтра в день десь мінус 6, мінус 10 градусів, мінус 6, мінус 11, без опадів, близькість до антициклону, тому переважатиме суха погода. У центральній частині України також холодно, найближчої ночі мороз, мінус 9, мінус 15 градусів, або мінус 9, мінус 14, а вдень мінус 7, мінус 12 градусів. І також без опадів. Бачите, я кажу про без опадів, а пролітає такий цікавий сніжок. У південній частині України завтра, до речі, завтра у центрі може політати ось такий <laughs> самий сніжок, який зараз летить на мене, ну, але такий невеликий, якщо чесно. І у південній частині України також є ймовірність завтра снігу. Температура повітря нижча за нуль, зрозуміло, але ну, тут я не можу сказати, що найтепліше, але одна з найвищих температур, одна з найвищої температури в Україні. У Києві. У Києві завтра без істотних опадів. <laughs> На дорогах ожеледиться, дуже холодно вночі, мінус 15, мінус 18. Так само холодно вдень, мінус 10, мінус 12, мінус 10, мінус 13 градусів. Будь ласка, одягайтеся тепло, особливо вдома, якщо чесно. Тому що на вулиці, от я вийшла, я рухаюсь, зайшла в магазин, вийшла, зайшла там у справах. Тобто якось воно не так відчувається. Ну, зрозуміло, що зима, зрозуміло, що низькі градуси. Але ось вдома, коли ти менше вимушено рухаєшся, особливо, як, наприклад, у нас нема світла і нема чим себе навіть якось розважити, приготувавши щось. Хоча я, до речі, вночі вчора зварила борщ, чому я дуже радію. Що буде в найближчим часом? Ну, ви знаєте, я вже писала про це пост у Фейсбуці сьогодні. Просто навіть дуже солідні, дуже професійні, дуже класні моделі прогностичні, які я люблю, вони щось скачуть, відсовують. Це таке ймовірне послаблення морозів то на 15-16, то на 17-18. Словом, але надалі я дивилася, нам не треба так сильно, знаєте, ілюзорно на щось сподіватися, саме ілюзорно, тобто сподіватися треба, але тверезо. Морозна погода триватиме ще досить довго. Очевидно, що з коливаннями не може бути весь час там якась пряма лінія. І мене сьогодні там брали інтерв'ю одне видання і питають, як ви поясните, що зима така нестабільна, нестабільна погода. І я кажу і вам всім нагадую, що сьогодні у нас ще 13 січня, і середини зими, у нас 13 сьогодні січня, ну ніби так, серед 11, 12, так, середини зими ще навіть не було, тобто ще навіть половини зими не пройшло. Тому говорити про якусь якісь підсумки зимові дуже рано, якщо чесно. Плюс, що значить нестабільна погода? Вона завжди нестабільна. Атмосфера — живий організм, він пульсує. Не може бути весь час якась однакова погода. І тому, як я вже сказала, найближчим часом нас очікується переважно стабільна морозна погода із незначними коливаннями у бік підвищення температури повітря. У бік зниження, серйозно, я не бачу. Оце вже я точно можу сказати. Будуть якісь уточнення, обов'язково я про це скажу, але поки що, щоб там було 25, 27, 30, цього не видно. Тобто ось в таких межах, як зараз, зима і найближча погода і триватиме. Ну, усім великий привіт із Голосіївського району. Я до парку не дійшла, тому що я думаю, що туди, напевно, я пішла хвилин 40. Ну, дуже слизько, я йду акуратно, але дуже-дуже слизько, якщо чесно. Тому, ну, ось тут неподалік. І ще раз усім хорошого дня, не мерзніть. І головне, спокійного вечора і тихої ночі. Всіх люблю.